Мамо моя дорога, ти як квітка весняна, ти для мене цілий світ, хоч же маю досить літ. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами.
Я мама.
Добра, лагідна, мила, кохана,
Найкраща, найрідніша.
Ніжна, чуйна.
Я завжди мріяв написати пісню про маму.
Але різні поети слова всі уже сказали.
А я б не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленькою.
Мама тільки мене покличе, я прибіжу скоренько.
Тому я сказав ці слова як сміх.
Мама, я тебе дуже-дуже-дуже люблю.
І я тебе, моє малятко, люблю дуже-дуже-дуже-дуже сильно.
Мама, привіт, я дуже тебе люблю.
І я тебе, синочок, люблю. Привіт, зайчик.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю, мій хороший. Алло.
Алло.
Да, зайчик.
Я тебе люблю. Я тебе люблю.
І я тебе, що ти сьогодні за цей?
Експеримент.
Алло.
Мама.
Що?
Привіт.
Привіт.
Мама.
Що?
Я тебе дуже-дуже-дуже люблю.
Я тебе теж дуже-дуже-дуже люблю.
Яка твоя мама?
Добра, лагідна,
Мила, найкраща,
кохана.
Чого твоя мама боїться?
Нічого.
Пауків і жуків.
Пауків. Жаб.
Павуків.
Про що мріє твоя мама?
Щоб я хорошо учився.
Що скоро закінч... закінчилась війна.
Щоб я був здоровий. Щоб закінчилася стройка.
Щоб на язику був персінг.
Що найчастіше говорить твоя мама?
Щоб я пішов їсти.
Подивись за братом. Подивись за братом.
Поможи скласти одежу.
Подивись за, за сестрою.
Любить мама робити з закритими очима? Спати.
Спати!
Якби мама була супергероєм, ким би вона була?
Динозавром. Суперменом. Залізною людиною.
Супер просто прибирала в хаті.
Тор.
Найчастіше ти запитуєш у мами.
Що їжа готова?
Коли закінчиться війна?
Я не знаю. Коли я поїду в Черкаси?
Коли я поїду в школу?
А що ви найчастіше запитуєте в тата?
Тато, а де мама?
День матері бажаємо
Вічної броди,
безмежної втіхи,
сили, сміху,
здоров'я, насолоди,
краси, кохання, щастя, миру.